По чому світло для, для будинків, для е, приватних домогосподарств? чотири п'ятдесят? Так, так. А для підприємств скільки? десять з копійками? десять з копійками за кіловат. Ви представляєте? Оце, щоб не платити за світ влітку, і навіть е, там е, рання осінь, і рання е, чи вже пізня весна, скажімо так, з весни, да? Ось берете садо... світильник собі, який заряджається від сонця. Від, від сонечко світить, днем воно заряджається, настає вечір, ви, він автоматично у вас включається. Хочете, виставляєте під датчик руху, щоб людина проходить, він вімкнувся. Хочете, виставляєте, щоб він там три години світив, хочете шість годин, щоб він світив. На повну яскравість чи не на повну яскравість. Ну реально класно. Це промисловий такий світильник, оцей коштує конкретно, цей коштує тисячу сто гривень. Він у нас іде на сімсот люменів. Акумулятор тут стоїть літій залізофосфат, шістнадцять ватт годин або п'ять або п'ять ампер часов. Вішається він на висоту три-чотири метра. Він з пультика ви перемикаєте режими собі. Ось бачите пультик собі, щоб ви не лазили на ту висоту, да? Переключаєте режим. Тобто реально штука класнюча. Рік дається гарантії, це у нас титаном, є відекси більш потужніші, більші, відповідно, прожектора будуть. Відправка по всій Україні новою поштою.